Вітаю! Зараз ми подивимося таке питання. Прудянка, Харківська область. Коли можна повертатися туди і що буде далі? Скажіть нам, будь ласка, вищі сили. Прудянка, Харківська область. Коли можна повертатися туди і що буде далі? Дайте нам відповідь, будь ласка, вищі сили. Прудянка. Ой, так, Прудянка. Прудянка, коли можна буде повертатися, що буде далі? Ну, зараз я бачу, добре буде відновлюватися будівлі. Прудянка, надходження допомоги. Зараз в Прудянці відбувається там наші військові. Люди дуже радіють. В Прудянці мир. Бачу. Так. Прудянка, скажіть, будь ласка. Також іде відновлення життя. Ну, я бачу, що у вас, хто дивиться, мешканці Прудянки, вам надається така допомога і відкрита дорога, що через вас будуть їздити наші військові по дорозі дуже швидко. Ну, до вас зайшов сильний чоловік, військовий, в нього будуть робитися такі роботи, щоб розміновувати все, і буде захист Прудянки. Там будуть стояти як наші Збройні сили. От такий чоловік до вас сильний, сильний чоловік приходить. Так, з приводу обстрілів. З приводу обстрілів. Угу. Ворог би хотів, звичайно, щось навдати шкоди, але буде стояти така сильна ПВО чи зброя, що люди, ну, будуть в спокої, будуть дивитися тільки в небі. Можливо, просто як працює, може, ця зброя мирна.
Там відбувається така подія, ну, це таємна подія. Щось завдано дуже сильно багато смерті ворогу. Щось там таке відбувається, що змусило ворога піти, навіть загинути, і це повернення. Так, це був суд над ворогом. Ну, це секретна інформація. Це я бачу, що вбито ворога дуже багато. За всі страждання відбулося. Ну, так, наразі про це не будуть говорити, але пізніше скажуть, про це буде відомо. А так я бачу, що в Прудянці мир. Ворог бо захоче щось зробити, не вийде. Люди будуть в спокої просто спостерігати. Так що так. Все, військові дії припиняються в Прудянці, відновлюються дороги, як розумію, може, там був якийсь міст чи щось таке через річку. Вам можна буде їхати, їздити. Ну, листопад також виходить, дуже гарні карти. Навіть жовтень також відкрита дорога. Дуже багато військових. Так що в Прудянці також живуть люди сили. Навіть в кінець вересня вже відновлення, відродження, відновлення інфраструктури. Вам нададуть допомогу, людей врятують, кошти прийдуть до Прудянки. Всі, хто, може, не було їжі і не було. Ну, в Прудянці були скрутні якісь моменти, вам все, допомога прийшла вам в вересень, жовтень, листопад. Ці загрози ворожі будуть відбиватися. Зима також у вас буде тепло. Жінки будуть дуже раді, задоволені. Вас будуть захищати. Ворог дуже сильно буде боятися Прудянку. Так. Такі події. Так що, Прудянка, я хочу забрати ці наміри ворожі. Заперечую, щоб він не думав про Прудянку взагалі. Те, що ворог отримав, хай отримує, будь ласка.
Так. <clears throat> Більше бойові дії від Прудянки забираю. Ой, так, здійснюються всі мрії людей, мирного населення. Да відновиться життя Прудянці. Всі лиха підуть геть. Повертаю фортуну. Ой, відкриваю дороги до надходження коштів. Да прийдуть люди, да повернуться. Так, це перекриваю. Більше в Прудянці бойових дій не буде, ворогів не буде. Відкриваю дороги до повернення людей, роботи. Перекриваю. Щас, перемогу. Так, ще хочу. Отак. Перекриваю, перекриваю. Всіх зрадників вижинаю, всіх колаборантів вижинаю. Більше ніхто не зможе завдати шкоди Прудянці. Відкриваю дороги всі. Прудянка щаслива, мирне небо. Багаті, щасливі люди. Більше нема нічого, що заважає повернутися людям до Прудянки. Відкриваю дороги, забираю всі військові дії, забираю всі небезпеки. Відновлення доріг, відновлення мостів, відновлення будинків, світла і опалення, да прийде в Прудянку мир, мирне небо. І вся необхідна допомога для людей, да буде так, да буде так, да буде так. Прошу вищі сили, захистіть і прошу, поверніть весь негатив, що завданий людям, всі страхи війни, жахи війни, всі сльози, страждання, все ворогу вертаю по Верховному суду. А з Прудянки знімаю і щастя, і задоволення, і гроші в Прудянку приходять без перешкод. Буде так, буде так, буде так. І все, що завдано, всі смерті і страждання, що в Прудянці, повертаю ворогу, да закрию Прудянку від ворога, більше не бачить.
Припиняються всі негативні військові дії. Відкриваю дорогу до Прудянки, мирне все. Та настане мир. Так що от на майбутнє військових дій я не бачу у Прудянці. В осінь у вас буде мирно. Можна буде побачити десь там вдалині щось пролетіть, але і то буде наш вогонь мирний. До вас повернуться кошти, фінансове все. Ну, всі фінанси, що необхідно, щоб люди жили, продукти. Ну, відкрита дорога. Відновлення Прудянки, її життя повертається. Так, я бачу, що ви ем, повертайтеся в Прудянку в, ну, жовтень точно і листопад. Отак я бачу. Прудянка вільна, але пізніше про це буде відомо. Наразі там відбувається суд над ворогом. А взагалі-то до вас прийде захист такий потужний. І також з міни знімуть листопад місяць, поля будуть ліси, поля чисті. Повернеться відродження життя. Так що такі події. Все, дякую за увагу.